Гарні.
Каролінка їх замовила. Каже, тато, не збираєш мені таких от квіточок? От, і в нас утворився такий невеличкий букетик вдома. А мені Каролінка зато готує, подивіться, що. Вау, тут же якесь тісто замісилося. Тут є якась чорничка. А що ти мені готуєш?
Я готую мафіни.
Мафіни? Клас. То ти мамі допомагаєш?
Це смородина.
А, смородина.
Моя любима.
Точно. Моя любима. То будуть.
Просто мама цю штуку відкрила і понюхала, чи воно. Просто вона нюхала, чи воно не смердить.
<laughs> Я поняв. То ви татові хочете приготувати продукти, вони ще не спорчені добре хочу.
Я нюхала лопатку.
А, мама лопатку нюхала, чи вона чиста.
Знаєш, витягнула, понюхала, та вона чиста, а Кароліна взяла і за мною то скоро повторила.
То вона не чорниця, чорниця добра. Бачиш, чорниця і тісто добре.
Смород.
Ну, смородина. Я постійно плутаю. Це будуть мафіни зі смородини. В тебе тут татушка, ти її навіть не стираєш, так? Показувала всім діткам в садочку?
Вона буде та.
І що казали дітки?
Вау.
Вау! А Катруся що казала твоя подружка любима?
Клас.
Клас. Так треба всадитися, щоб то готувати татові їсти. Татова помічниця. Мамина. Що? Саме головне, та, треба вдягнутися, щоб получилися мафіни в одну шкарпетку таку, в другу таку.
Знаєш, де вона то бачила? То в Тіктоці, що ми дивилися тих малих, які там, ну, коротше, ти знаєш, які.
Угу.
Там ж малий був в різних носках, так?
Бач? Та все.
Так, він там стрибав, у нього був жовтий і зелений.
Бачиш, як треба замішувати, мама тобі показує.
Ой, хочу води.
Отак треба було перемішати.
Хочу води.
Ну пий, пий, то моршинська пий.
В тебе є маленька пляшка.
Вона не газована.
А нам на роботі всім дали по бутилці такої води.
Та? Бачу, Кароліна подобається пити з великої пляшки. Вона вже хоче бути дорослою.
Я не знаю, на що таке дали.
Ого! Нічого собі. То ти вже взагалі доросла? Дай, що я поп'ю.
Ти добре пий. То хочу ще.
Яка смачна <laughs> водичка.
Тепер тісто взагалі ідеальне, тому що тут приклали ручки і великі дівчата, і малі.
Оу!
Каролінка і Наталя. Ой!
Дай мені кришку.
Кришечку.
На.
Давай.
Мама взяла вже братванку. Зараз будемо їх викладати. А ти будете робити їх в тих формочках?
Так.
Оце оці формочки. Тут їх треба засипати. І потім повикладаєте. Вже покажемо результат, який він у нас.
Мам теж п'є воду.
<laughs> Ну, то мама теж хоче пити водичку. Скільки тут формочок? А ну підрахуй. Ми ж навіть не знаємо, скільки формочок.
Зараз порахую.
Давай, давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 формочок?
Так, а це що таке?
Ха-ха, ти ще одну забула. А тепер тоді скільки?
Тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
А останню чого не дорахувала?
Ти скоріше пальцями водиш, ніж рахуєш.
Давай ще раз, давай порахуємо ось так. Якщо ти так будеш цей, рахуй. Бо ти перескочила одну.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> Все рівно 9. А ну добре.
Кароліна вміє рахувати.
А давай так. Добре, давай вже зробимо тобі отак. Давай тепер рахуй в ряд всі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
І скільки вийшло?
10.
<laughs> То ти, значить, перші рази хотіла нас дурити, та? <laughs> Перескакувала одну.
Я тут теж.
Та нічого страшного. Будеш засипати то? Сюди.
Ну так.
Ну добре, засипай. А то мусить мама ще стояти, дивитися, щоб ти зараз не понахляпувала на ті кавоварки.
Оу!
То дуже тяжко. Давай я буду робити, ти будеш дивитися.
Ну так.
А вона буде потім переносити все на братванку, добре, Каролінка?
Добре.
Кароліна буде потім просто їсти. З чаю.
Бач, то треба було так ложкою набрати і потім цією ложечкою так
Та то, чесно кажучи, воно незручно, тому
А,
збивати. Та-та-та, обережно, щоб не вилетіло. Все? Ну все, перший пішов. Мафін.
треба було змазати формочки чимось.
Треба було олію. Так робили, робили, що ж забули змазати ті формочки.
можна мені так робити?
Ой-ой-ой.
<laughs> Ну так робітниця менша прийшла.
Чекай, бо бери, Юра, закрий ту олію.
Та чекай, вона теж хоче помазати. Дай їй щось допомогти зробити.
Кароліна, я хочу просто зараз. Добре, але ти миєш після олії стіл. Я не хочу, воно просто не відмиється. А ти ще подумай, хай воно капає на стіл з того пензлика.
<laughs> Ну, треба такого тут мокнула і це все треба промастити.
Кароліна, звісно, так Поставила? <laughs> Ти куди як них поставила, як них стиснула?
Ну та поставила, та й поставила вони так, щоб вони менше місця займали.
Так стиснула, що вони будуть квадрат.
<laughs> Вони як виростуть, вони всі злипнуться і буде як якась паляниця.
І ще, знаєш, з кожного почне зараз вилазити, і воно, ти витягнеш отак цілу
Потім їх наріжемо. А ти знаєш, що там виростуть такі, як грибочки з того Маріо? Тільки в тебе будуть шоколадні. Бач, вона гарно маже, вона гарно, вона ідеально їх промазує.
гарну маш по боках.
Що думаєш, вона не знає, як мазати? Вони в садочку займаються тим тільки так.
Коротше, поможеш.
Вон малюють, мастять ото. Потім до хати приходять і хочуть теж щось робити. Вона вже все вимазала, як має бути. Ну.
Та вже хай буде так.
Поняла? Чого ти не слухаєш майстер-шефа?
Добре.
Тобі сказала, що так вже добре.
Давай став сюди.
<laughs> Все, то вже туди.
Хватить.
Хватить. Тепер оце можна вже заливати.
Давай. Дальше я. Ти забула, це вже моя операція.
А ти слідкуєш, чи мама добре туди вливає?
А прокинь зараз маленьку.
Все, неси.
Не давай мені. Несу. Давай.
Ну, всього 10 хвилин і дівчата вже все зробили. Все. Тепер лишилось тільки поставити в духовку, розігріти і будемо пити з чаєм, з кавою ці мафіни. <laughs> І далі зі шмякою одну. Там вже останній?
Так.
Так.
Угу. Він останній, а братанки зайняло всього 10%.
Я ще не намішала.
А там ще тіста хватить? А, то ще буде другий раз. О, ми ж не знали, там ще на другий раз буде. Дивися, оце вже загріється і потім ще раз будемо ставити, бо у нас не вистачає оцих формочок. От Каролінка ще в
Вони нормально,
Так.
садочок собі купила отакі от печенька зі щенячими патрулями.
щоб вони пропікались нормально.
Зараз я покажу, як вони виглядають. Є така хатка.
Всі? Вони такі холодні.
Так, то якийсь гончик. Що тут у нас ще є? Ще один гончик чи якийсь там маршал. О, це якась Скай.
Ти просто торкнись до формочки.
І ще була сама прикольна.
До якої?
Я до тата так.
Це палочка. Все, тепер треба почекати 30 хвилинок. Мама поставила їх в шахматному порядку, щоб вони не злиплися. Отак буде правильно.
5 хвилин і загріється. Раз, два, три і загрілися.
Угу. А ну покажи, яку ти розтяжку маєш. Давай, показуй.
Давай зараз покажу.
Давай.
Так.
<laughs> Вилізла аж на крісло. Ого! Нічого собі. То у вас такі танці? Там розтяжки роблять, сідають на шпагат. Капець.
Кароліна з вересня на англійську піде.
На що ти хочеш ще йти?
На англійську.
Ну, вже на танці ходиш ще на англійську. Танцівниця маленька, тепер ще буде англічанка. А бачиш, тут ще не всі квіточки відкрилися. У ті от верхні вони будуть ще відкриватися, бо зараз дощик, і бач, вони заховалися. А прийде сонечко, я їх поставлю ближче до сонця, і вони зранку, як ти проснешся, всі розкриються і будуть такі красиві.
А ті ж розкриті?
Так, деякі розкриті, а ті верхні ще ні.
Ну давай мені.
Подивився, ще лишилося пару бубликів.
Давай мені. Дивись.
Кароліна хоче перекусити перед тим, як зробляться мафіни.
Витягаєш одну штучку.
А, то ти що робиш? Колечка? Я як був малий, то теж так робив. То всі діти так роблять. А вистачить на всі пальці на 5?
Вистачить. Вистачить.
Угу. Тобі повезло, в тебе ще маленькі пальчики. Я не знаю, на мене би вже не одягнулися, бо тут ті ще сушки такі маленькі, міні. Все, тепер можна їсти. Ми будемо їсти першу порцію, але треба буде замісити зразу та поскладати і поставити другу.
Ай-яй-яй.
Ні, та першу ти вже зможеш їсти. Просто другу вже коли спечеться, то вже тоді, може, тато буде їсти. Ти будеш з мамою їла. То ти так бублики хотіла. Половину з'їла і все. Можна я їх доїм?
Можна.
Дякую. Каролінка, я як був малий, то дідо Володя мене завжди питався. От коли ти з'їдаєш бублик, дирка де дівається? Ну, бублик з'їла, а дирка де дівається зсередини?
Її нема.
А може є? Ну, зараз вона є, дирка.
Зараз є.
Ну, а де вона дівається? Подумай.
Її з'їли.
Ти її теж з'їдаєш, так?
Так.
Ясно. Коротше, Кароліна не витримала, принесла коврик, застелила. Це що, в нас буде пікнік тут?
Так буде пікнік.
Пікнік, будемо робити чай, каву і їсти мафіни на коврику. Все. Типу, вдома на природі. Або на природі вдома. У нас природа є, квіточки, тарілки зараз дістанемо, чаї будуть, все.
Їх ще ліпше не витягати, але я хочу це поставити.
Тут треба їх якось витягнути. О, нормально.
Вау. Нормально.
Ще гарячі.
Гарячі, дуже гарячі.
Так, тут один мафін штрафний получився. Бачиш? То коли не змазали олією, пам'ятаєш перші три штучки, не змазали, бачиш, і вони зразу зламалися. Ай, гарячий!
Цей, походу, теж не.
Я їх поставлю до тебе сюди.
Посередині, посередині.
Посередині, отут, де твоя ручка була, все посередині. У нас тепер романтична вечеря навіть з дитиною. Все. Дома собі розстелили коврика.
Ще решта.
Романтика. Ще решта треба чекати. Зараз мама ще решта туди доставить, і у нас буде ще друга порція, бо я думаю, що ми цю з'їмо дуже швидко.
Вони гарячі. Ну, якщо не холодно, може так.
А як пахне!
Чуєш, Юра, я рухала оці формочки, мене не пекло палець.
Ням-ням. Що? Не пекло?
Ні.
Ну, то значить, вони вже вистигнули.
Та ні, порухай сам пальцем, цілою долоню.
Цілий долонь. Добре, зараз порухаю. Оці порухати? Ну та, бач, вони вже все, вони вже вистигли. Оця ще гаряча, а оця вже вистигла.
А це вистигло?
Угу, порухай. Так, попробую ще цей останній підняти. Надіюсь, получиться. Угу, получилося. Оцей получилося розпакувати. Не получилось тільки два.
Оце татовий, оце мамин.
Ага, і татові і мамі будеш робити чай, та?
Та, оце татовий.
А татові скільки цукру?
Татові без цукру.
Правильно, а мамі?
А мамі два цукру.
Добре. А ти що будеш пити?
Я буду з три цукра пити.
<laughs> З три цукра? Добре. Коротше, 10 хвилин і все. Перекуси до чаю і до кави готові. Все, можемо вечеряти. Нам смачного, вам також. Ви любите такі мафіни? Чи ви готуєте з іншими якимись ягодами чи фруктами? Напишіть, з чим ви любите.
Апельсину.
О, Кароліна хоче з апельсином другий раз зробити. Добре? Так, малому повару став чай загарячий. Вона собі дістала льодики. В тебе буде iced tea? Доць, так?
Треба зробити.
Отак робиться. Хоп.
Ау!
Все. Дістала. Тут не треба нічого рухати, там, вишкрябувати. Ця штука класна. Закидай їх, колоти. <laughs> Це ж треба так за кілометр, <laughs> щоб не обхляпатися. Все? Є? Це прям коктейль.
Треба забрати.
Що саме? Пакетик?
Так. О.
Добре, зараз заберу.